Сімнадцятиповерхівка на Чорновола із зяючою дірою замість кількох десятків затишних квартир – свідок і жертва одного з численних воєнних злочинів Російської Федерації. Авіаудар некерованими бомбами, що їх російські війська 3 березня спрямували прямісінько на житловий квартал в центрі Чернігова, забрав життя 47 людей і серйозно пошкодив цей та довколишні будинки. Пані Тетяна з сім'єю живе кількома поверхами нижче, але фактично під місцем приходу, і пам'ятає той день, як вчора.
Це все відбувалося миттєво, ну це дуже важко це все пережити, подивитися. Все, свій будинок був гарний, і тут все валяється, все літає, все вікна, всі двері. За дитину страшно було. Дитина ще була в кроватці спала, і летіли всі осколки, все.
Каже, головне, що всі залишилися цілі, нікого не чекали і відновили вдома все необхідне.
Вже ж вікна все поставили, живемо, а де жити? Треба ж десь жити.
Вщент зруйноване, власне, що опинилося в епіцентрі удару, зі свого бюджету відбудовує місто, як і нарешті багатоповерхівок із прямим влучанням. Після довготривалих експертиз і проєктних робіт тут почали розбирати завали, знімати ті елементи, що не піддаються ремонту, і паралельно відновлювати та укріплювати основні тримальні конструкції, плити перекриття та стіни.
Були оцінені роботи, були оцінені ускладнення. Те, що ми не можемо полагодити, що є під знос, це підлягає демонтажу. Наприклад, там демонтаж плит перекриття, плит покриття, демонтаж певних стін. Та ті, скажімо так, плити, ті конструкції, які є пошкоджені, але вони можуть бути залишені на місці, вони армуються, бетонуються, проводиться опалубка та інше. Ось, будь ласка, наглядний пример, ось саме пілон, він закріплений залізною конструкцією, він буде армуватися, бетонуватися.
За словами підрядника, специфіка будинку насамперед у його висотності та об'ємі робіт локально в одному місці. До того ж, роботи з бетоном не можуть бути швидкими. Плиту заливають і витримують до потрібної міцності, тоді беруться за іншу і так крок за кроком.
Певні роботи будуть закінчені до кінця цього року. Це, я сподіваюся, роботи, які проводяться зараз всередині, з армування, укріплення, демонтажу. А основні роботи по об'єкту, ну, десь у 2023 році. Дуже багато чого залежить від погодних умов, тому що, ще раз повторююсь, об'єкт є висотний і роботи проводяться на висоті.
Що стосується опалення, то в кожній квартирі воно індивідуальне і вже може запускатися. Площі ж, охоплені капітальним ремонтом, підключатимуть поступово, після завершення на них основних робіт – закриття периметру, монтажу вікон та внутрішніх мереж.